Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І поглянемо з вами на посуд, кухонне приладдя, тому всім приємного перегляду. Ніж для хліба металевий Алмо, дерев'яна ручка. По знижці на цьому тижні 55. І ось такий ще ніж, теж металевий, ручка дерев'яна Алмо по 55. Ніж кухонний, металевий, чорний, ручка гумова по 64. Ніж кухонний металевий в чохлі, невеличкий, ручка пластикова по 59. А це вже ніж керамічний, ручка жовта і зелена. І ціна його 109. І ось такий ще ніж, металевий, ручка дерев'яна, густо 129. А це вже такий набір ножів, два штуки в наборі, ручка пластикова і ціна знижена 49. Глянемо з вами на ложки та виделки. Набір виделок столових металевих. Три штуки їх в наборі. І ось такі ще ложки, теж металеві, в наборі їх 3 штуки. І ціна знижена 29. Виделочка столова з візеруночком. Одна в упаковці по 24. І ложечка теж з малюночком. Металева по 24. І ось така ще ложка столова металева по 29. А це вже ось такий набір ложок столових, 3 штуки їх в наборі 99. Набір ложок чайних металевих, 3 штуки їх в наборі по 88. Ось така ложечка чайна з візеруночком, одна в упаковці по 27. А це вже ложечка кавова з довгою ручкою, золота 27. І ось така ложечка теж кавова з довгою ручкою по 17. Ось такий набір приборів, ложка, виделка та ніж. І ціна знижена 69. Ложка кухонна силіконова з прорізами, зелена, фіолетова, рожева 49. Лопатка ось така кухонна силіконова з довгою ручкою, біла і зелена по 59. Шумівка силіконова з довгою ручкою 69. І ось така металева шумівка з довгою ручкою 69. Ополоничок кухонний металевий, такий невеличкий, з довгою ручкою. І ціна його 49. А це ополоничок кухонний пластиковий. Малюночки ось такі різні. По 19. Ложка для спагетті силіконова, дерев'яною ручкою. Це така новинка по 88. І ополоничок силіконовий дерев'яною ручкою 88. І лопатка силіконова дерев'яною ручкою по 88. Поглянемо з вами на підноси. Піднос пластиковий, круглий і ободочок золотистий. На цьому тижні знижка 109. Ось такий ще прямокутний піднос. Теж ободочок золотистий 99. А це вже фігурний піднос з малюночком. Малюночки різні, ще ось такий варіант. І ціна знижена 49. І ще ось такий піднос металевий, прямокутний по 219. А знижка на ось такий ще піднос з малюночком. Він такий досить великий, по бокам, як ручки теж. І він зі знижкою на цьому тижні 149. Дошка дерев'яна бамбукова з отвором. І ціна 129. Це вже пластикові дошки. Три штуки їх в наборі. Вони різні. Сама маленька 29 на 19 і сама велика 29 на 38 сантиметрів. Ось так. І коштує такий набір 229. Дошки пластикові, дві штуки в наборі 129. І ще ось такий набір. Дошка одна велика дерев'яна і така невеличка дошка пластикова. І ціна знижена 199. Дошка кухонна пластикова 28 на 18 сантиметрів, біла. І тільки біла по 88. Дошка кухонна пластикова. Така невеличка по 19. І ось така дошка теж кухонна пластикова. Ця вже коштує Алмо 59.
Ось така овочечистка, штопор, ось він, і відкривачка. 3 в одному, Алмо, і ціна 55 гривень. І ось така ще теж відкривачка, штопор з ножем. Алмо, так, і коштує 34. І ось така ще відкривачка для пляшок. Пластикова, а сама відкривачка металева. І поглянемо, скільки коштує. 49. Точилка для ножів та ножиць. Пластикова, щось така зелена і синя. І ціна 19 гривень. І ось така ще точилка для ножів металева по 64. І ось такий ще варіант. Теж точило для ножів, нержавіюча сталь 169. Прес для чеснику, нержавіюча сталь, такі достатньо тяжкі. І поглянемо, скільки коштує. 149. Ось такий ще прес для чеснику, але корпус пластиковий, а сам прес металевий по 88. Маслянка кухонна пластикова, дно біле по 55 гривень. Теж пластикова маслянка, а дно бамбукове, вона така поменше, по 64 гривні. Знову на полицях з'явилася пластикова ось така маслянка теж. Ціна її 69. А це вже ось така і новиночка. Контейнери пластикові для зберігання масла або сиру. Дно різне, бачите, і біле, і зелене, і червоне. І цінника не бачу, поглянемо, скільки коштує така новинка з вами. 39. Пляшка для олії скляна з надписами на об'єм 750 мл 119. Чорна пляшка теж скляна з різними надписами на об'єм 500 мл 88. Ось така манюнька, теж пляшка скляна для олії або оцту по 59. І це пляшка 2 в одному скляна для олії або оцту, всім уже знайома. І ціна її 149. Ще ось така пляшка скляна, а ручка і верх пластик з розпилювачем для олії або оцту. І ціна знижена 99. Ємність для спецій комбінована, скло та метал. Ось.
Для перцю або солі по 69. Ось така ще баночка для спецій комбінована. Вона вже поменше. Ще ось такі варіанти по 44 гривні. Баночка для спецій вже така побільше скляна. Невеличка знижка 84 гривні. Ось варіант. Теж ємність для спецій, скляна, а ложечка і кришечка пластикові по 55. Манюнька ось така ємність для спецій, теж скляна, а верх пластик. Так, по 14. І набір для спецій, солі та перцю, фарфорові курочки. Ну, так як на малюночку їх вже склали в коробочку. Курочок 77. Млинок для спецій, ручний, скляний, а верх пластик по 59. І ось такий ще млин для спецій, скляний, а верх металевий. Невеличка знижка на цьому тижні 69. А це ось такий вже набір приладдя, підставка пластикова, овочечистка, ножиці і два ножі. І коштує такий набір 149. Підставка силіконова для кухонного приладдя. Ще біла і ось така темно-зелена по 69, пластикова підставка для кухонного приладдя. Ціна знижена 22 гривні. І поглянемо з вами на рукавички та прихватки. Ось така рукавичка та прихватка, лимончики 64 гривні. Ось такий варіант. Рукавичка та прихватка. Квіточки, тобто ось по 59. І ще ось такі варіанти. І чорно-білий варіант. І рукавичка, і прихватка. І коштує такий набір 69. Блюдце скляне. І ось таке ще блюдце. Димне. Це така новинка по 22 гривні. Блюдо, форма більше для запікання скляна, кругла, алмо, 26 см діаметр, ціна знижена 199. І ось така ще форма овальна на об'єм 2 літра, також для запікання 199. Тарілочка супова, Ардесто по 77.
Салатничок порційний, невеличкий, по 69. Десертна тарілочка в крапинку по 69. І ось така велика обідня тарілочка 27 см діаметр по 119. І це вже такий цілий-цілий набір. Ще забула вам показати ось така чашка до набору порцелянова. І ціна її 77. Тарілочка супова, нерівні ось такі края, і ціна її 55. Тарілочка супова біла, скляна люмінарк по 44 гривні. Ось така ще тарілочка прямокутна з малюночком. Тарілочка десертна, порцелянова з візеруночком по 77. І ось така тарілочка з візеруночком супова, також по 77. Салатничок скляний, люмінарк білий, нерівні края по 77. Салатничок скляний, білий, 19 см діаметр, по 55. Салатничок скляний з квітами, 17,5 см діаметр, і ціна його 59. Тарілочка скляна, глибока, фігурна, рибка по 99. І ось така тарілочка скляна, глибока, фігурна, рибка. І коштує вона 199. Салатничок скляний з золотистим обідочком 119. І ось таке ще блюдо скляне з золотистим обідочком. Тарілочка супова скляна, люмінарк, на рівні ось такі края, біла, по 76. Тарілочка фігурна з малюночком по 119. Подивимося з вами на чашки. Чашок дуже-дуже багато, але кілька варіантів вам покажу. Це більш така із новиночок. Кухоль порцеляновий, медовий, бджілки по 59. Ось така ще чашка мелодія Теж невеличка знижка 64. Це кухоль порцеляновий кава. Ще ось такі варіанти по 59. Чашка скляна з золотистим обідочком або окантовочкою. Така цікава, по 69. Чашка порцелянова, бджілка. Така цікава,
С длинной ножкой, да?
по 77.
Два штуки.
Ось такий кухоль порцеляновий з малюнком та надписом 99. І останній ось такий варіант. Чашка порцелянова з малюночком по 59. Стакан скляний, високий, вигнутий. Ціна знижена 77. Склянка висока на об'єм 265 мл. Ціна знижена 24 гривні. І ось такий теж варіант. Стакан скляний низький, ребристий по 55. Стакан скляний, високий, з подвійними стінками, всім уже знайомий, ціна знижена 119. Келих для шампанського скляний, ребристий по 84. Ось така ще склянка висока на об'єм 245 мл, з малюночком по 27. Стакан скляний, високий, такий цікавий, 49. Глечик для напоїв скляний, ручка і кришка пластикові на об'єм літр 500. І ось такий глечик для напоїв пластиковий на об'єм майже 2 літра і ціна його 149 гривень.